Рада, що ви завітали до мене на канал, щоб розділити зі мною ось цю красу, яка квітне сьогодні в мене. Дуже гарно і надихаюче. Дякую всім за перегляд. Залишайтесь.
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у мене п'ятниця і я розпочинаю свій тижневий влог. Цього тижня, що минає, я нічого не знімала, не було у мене такої можливості і, в принципі, показувати не було чого, тому що я просувала свій, точніше, <laughs> перев'язувала свою лопапейсу, чи то, можливо, навіть не лопапейсу, а круглу кокетку з жакардовим візерунком. Тому я не е, знімала нічого, просувала тільки цей процес і трішки своєї вишивки. По вишивці, по вишивці просуваю перший свій рукавчик, але вирішила вам його вже не показувати, а вже покажу, як воно буде виглядати у готовому виробі. Надіюся, це буде не так, не так довго. І до травня я вже дов'яжу, ну і довишиваю. І на цих, на цих вихідних, які будуть, так, у мене сьогодні п'ятниця, я вже повторюся вам, я хочу розпочати для шкарпетковий календар двадцять двадцять чотири, це в інстаграмі проходить такий челендж, де нам дають завдання щомісяця, і ми в'яжемо шкарпетки по цих завданнях. На березень нам випав, випало таке завдання, що потрібно пов'язати шкарпетки методом Helix з витягнутими петлями. Я ще не в'язала таким методом, буду читати, як це, що це. Я думаю, ну, я, в принципі, уявляю, що це повинно бути. І я підібрала, я вже в попередньому влозі, здається, показувала, ой, вибачте, вам трушу вас. Знайшла ось такі залишки пряжі. Хочу в цей проект вив'язувати по максимуму залишки. У мене вона змотана ось так в дві ниточки. Тут я на якісь, це, здається, рукавички чоловікові в'язала і залишки залишилися. Тому я це все розмотаю в різні клубочки і зв'яжу в поєднанні з ось цією пряжею. Це е, пряжа Alize Artisan, ось ця сіренька, а ось ця Alize е, Superwash Comfort Socks. Це я з неї вперше в'язала доньці шкарпетки, дуже гарно носяться, тому я вирішила вив'язати. Не знаю, чи, чи буде вив'язано в нуль, чи, можливо, чи я не думала над цим, не знаю, звідки починати. Можливо, навіть від мисочка розпочну, а можливо і ні, подивлюся.
Це ось такий новий процесик в мене передбачається бути. Я думаю, що я буду знімати, потрішку показувати вам свої просування. Ще я побачила запрошення у Світлани Харченко у тестування нового виробу. І я згадала, що у мене є ось така пряжа. Я вже її навіть перемотувала. Вона така йде в мене, це стовідсоткова бавовна, здається, тисяча п'ятсот метрів чи тисяча двісті метрів на сто грам. Я її змотувала в три ниточки. Хотіла в'язати тоненький такий джемперок. Але щось в мене так руки до нього і не дійшли. І тут Світланка оголошує тестування. Я вирішила попроситися до неї в тестування і вив'язати ось цю пряжу в нуль. Тим більше там джемперок у неї, але вона говорить, що можна в'язати футболку. Тобто я буду в'язати, але знову ж таки не знаю, скільки в мене пряжі, на який виріб мені її вистачить, тому що в мене тільки триста грам. І щоб попасти в ту щільність, яка є у Світлани, я в'яжу даний виріб у шість складень. Те ще задоволення, але ниточка не слизька, вона так гарно якби скручується, держиться купи. Тому немає в мене таких, знаєте, якихось проблем з нею, поки що принаймні, так? Я вчора розпочала вже роботу, Світланка нам скинула частинку опису. І зараз вам покажу, що у мене виходить. Виходить ось так. Мені, в принципі, все подобається. Поки що, як лягає пряжа у виробі. Тому я поки що задоволена. Надіюся, що сьогодні мені вдасться пов'язати ще, ще пов'язати, і вже, можливо, у вихідні вам ще підключуся і покажу, як у мене відбувається, відбуваються мої просуваннячка в даному процесі. Більше в мене нового нічого немає. Сукню я не в'язала на цьому тижні, який був. Не знаю за наступний, вже треба якось... Літо йде, сукня не потрібна. Так, в'яжу літні вироби. <laughs> Чи то весняні, можливо, буде. Подивимося. Ось так виглядає. Щось камера взагалі не хоче фокусуватися на виробі. Зараз цю пряжу приберу, можливо, ось так, начебто краще, так?
Видно, тому тестую. Надіюся, <clears throat> надіюся, що я буду встигати, тим більше в мене немає ніяких спільних проєктів, немає ніяких термінів здач ні, ні в яких спільних проєктах. Я хотіла, чесно кажучи, піти в спільний проєкт Марусі, але все-таки я зупинилася, тому що не хочу себе ні в чому обмежувати. Мені трішки складнувато в'язати ось так і, і знаєте, кудись поспішати. Я хочу, не хочу розводити багато процесів і бігати між ними, як не знаю що. Так що буду в'язати свої вироби, розпочинати нові, і, тобто новий один він планується, цей вже розпочатий виріб. Тому чекайте, не перемикайтеся, скоро буду з вами.
Добрий ранок. Дівчатка, прокинулася сьогодні раненько, сіла, вишиваю, закінчилась ниточка і думаю, треба до вас підключитися. Якесь таке сонечко цікаве ще вийшло. І захотілося вам показати, чим же я займалася два дні. В минулому підключенні я показувала свій процес, який я розпочала в рамках тестування. І зараз я вам покажу, на якому він етапі. Чесно скажу, він мене так захопив, що я просто не можу від нього відірватися. Вчора ледве вже себе заставила щось інше в'язати, тому що хочеться далі і далі продовжувати в'язати даний процес. Вже такі всі елементи складні, я б сказала, ну як складні, такі, що, знаєте, потребують багато уваги, скажу так. Я вив'язала, об'єднала в коло, і ось що в мене виходить. Ну, дуже мені подобається. Дівчата в тестовій групі питали, що це за пряжа. Дівчатка, я не пам'ятаю, що це за пряжа. Я знаю, що це стовідсоткова бавовна і в італійському магазині, ну, італійська пряжа бобінна. Ну, не знаю. Вона в мене була на конусах. Конуси, на жаль, ще тоді продавець не підписувала. Ось так я їх змотала. Вони такі, як переходи в них такі йдуть. Тому виходить, що тут світліша частина, а сюди переходить вже більш темніша частинка. Оцей візерунок, начебто він дуже такий простенький з одного боку, але він робить виріб таким, знаєте, цікавеньким. Що це буде, футболка чи джемпер, я поки що не знаю. Я вив'яжу ось цю всю пряжу в нуль, і в мене ще десь таких же приблизно два моточки і буде, і я хочу І я хочу їх також вив'язати, тому що більше в мене такої пряжі немає, а залишати її ще на якийсь виріб не, ну, не бачу сенсу, тому що навряд чи я таку ще десь куплю. До речі, тоді, коли купувала, були і інші кольори, але мене чогось заполонив ось цей. І, звісно, якщо в'язати в одну ниточку, це буде не таке рябеньке полотно. Ви знаєте, що такого рябенького я не дуже люблю, але ось цей такий перехід, я думаю, він буде доволі непогано дивитися у такому демісезонному виробі. Я все-таки думаю, що це буде більш демісезонний виріб, тому що влітку навряд чи його поносиш, він такий трішки товстенький. Спицями в'яжу номер чотири. До речі, ці спиці – це новенькі спиці від Drops. Чи ні? Ні, зачекайте, то я другий в'яжу. Це звичайні китайські спиці. Так, то я в іншому виробі взяла спиці нові. Тут я в'яжу звичайними китайськими, ще й з такими трішки тупуватими кінчиками. І мені, до речі, дуже зручно, тому що ниточка, якось вона гарно тримається на цих спицях, не сковзається так дуже, знаєте, бавовна. Тому мені подобається, в принципі, все. Буду сьогодні продовжувати. І знаєте, не знаю, не знаю, з якого на який виріб бігти, тому що мені, мені хочеться і жакардовий джемпер свій просувати, і ось цей завершити. Але я думаю, що ось цей мені все-таки він потрібніший, і сам виріб, і так як це тестування, потрібно завершити його вчасно, тому, мабуть, буду з цим працювати більше. Але він мене так заполонив, що ну, я просто в шоці. Дуже подобається в'язати його. Так, це відкладемо. І ще покажу я вчора, думаю, я ж вам пообіцяла в попередньому підключенні розпочати шкарпетки. І, дівчатка, я вчора їх розпочала, але буду розпускати. Чому, зараз покажу. Так, я обрала ось цю пряжу. І що я вам скажу, дівчата? У виробі взагалі не видно ось цього ефекту. За рахунок того, що це меланжева ниточка, то, тобто секційного фарбування, вибачте, не так виразилася. І вона, ну от бачите, не видно ось цього переходу Ось цих от саме знятих петель. І я думаю, ну, для чого я буду себе мучити, я нічого не бачу, мені так, ну, незручно в'язати. Я хотіла, щоб воно було більш, так, знаєте, виражені, такі дійсно були виражені такі петлі. Я вирішила, що я це розпущу, поки що це маленький етап. Знайшла залишок ще ось такої пряжі, я в'язала джемпер з неї. Собі хоч це й шкарпеткова ось італійська пряжа Меринос і П А. І я думаю, що ось з цією буде класне поєднання, тому що, ну, знаєте, в'язати те, що тобі не подобається, я не люблю. І тим більше воно одразу мені не подобається. Ця пряжа, вона самодостатня, і я думаю, що саме з неї можна вив'язати ще шкарпеточки, і буде дуже гарно. Тим більше там на такий невеличкий розмір, я думаю, вистачить. І ось тут також тут небагато пряжі, ну, можливо, на пару великої не вистачить, а можливо, і вистачить отак в поєднанні. Одним словом, буду щось в'язати з цієї пряжі. Я її ще зважу, подивлюся, скільки в мене там є грам, конус відніму приблизно, і вже, а можливо, навіть перемотаю в моточок і буду в'язати з одного моточка. Мабуть, таки зроблю одночасно дві шкарпетки паралельно. Так що ось такий старт, старт-фальстарт, але нічого. Але нічого, буду розпущу, щоб уже це все не валялося. Я не знаю, повністю, не повністю. Так що нічого, зате я побачила, що на цій пряжі не годиться ось така, ось таке поєднання. Ну, на цьому, мабуть, і все, тому що більше в мене немає, що вам показати. Вишивку я вам говорила, що поки що показувати не буду. До наступних підключень.
Погляньте, як він гарно виглядає. Мені так подобається. Просто неможливо передати. Такий захоплюючий процес. Я ним милуюся і не можу намилуватися. Ще тим більше так гарно все лягає.
Дівчатка, третя квіточка за, на третій день. Дивіться, ось це була перша, ще й бутончик он є. Ось це друга, вчора відквітла, також є бутончик. І он сьогодні розквітла третя. Зараз камеру переключу. Ось дивіться, яка красунька. Ой, хоч би не позламувати все, що можна. О, ось вона. Ось вона, красунька.
Радують неймовірно. Добрий ранок. Що ви думаєте? Ось вона одна квітне. Ось вона квітне інша. Як красиво. І це одна квітка, дівчата. Вона просто так якась така розлога. Ось бачите. Дуже гарно. Порадувала зранку трішки. Добрий ранок. Сьогодні в мене п'ятниця. Я перейшла в'язати рукавчик. Але мені не подобається ось цей перехід. Занадто різко, тут ще, по ідеї, повинен йти такий колір, але як його підібрати з цих двох моточків, навіть не знаю. Навіть не знаю, що робити. Відмотувати до того моменту, допоки не почнеться ось цей. Та якось воно, здається, неправильно, чи що. І тоді розділяти його. Ой, не знаю, що робити. Не знаю, не знаю. Ну, якось воно дуже зарізко виходить. Прям як відрубав хто його. Мабуть, відкладу, подумаю, що робити. Можливо, дійсно треба перемотати, дойти до ось цього фіолетового, завершити фіолетовий, а потім повернутися до ось цього світлішого. Гарний такий процес. В'яжеться на одному диханні. Мені подобається. Я почала тестування, ще не знаючи, яким буде обробка горловини, низу виробу і рукавів. Потім, коли Світлана дов'язала, я побачила, що це схрещена резинка. Чомусь мені не хотілося в своєму ось цьому виробі робити схрещену резинку. Я вчора запитала в Світланки, вона дозволила робити щось своє, і я закрила ось так, просто без резиночки. Горловинку також хочу якось обробити, можливо, навіть гачком. Ще не думала над цим, але також я схрещену не хочу. Чомусь я її не дуже полюбляю, не <laughs> знаю чому. Не знаю. І на рукавах також я хочу просто ось так закрити, як і, як і ось тут. Можливо, якось перейду, перейду на менші спиці, тому що я тут переходила, пров'язувала декілька рядочків меншими спицями трішки. Начебто край не закручується, все нормально. Так що ось так працюю. І, в принципі, зараз я вам ще покажу шкарпеточки. Не пам'ятаю, чи було в попередньому підключенні, чи ні. І по шкарпеточках я ось в'яжу.
Свій хелікс з витягнутими петлями, але, чесно, так щось відклала це в'язання, мабуть, в'язала останній раз десь там на вихідних. Ну, мені подобається те, що виходить. Я, мабуть, візьму з собою в дорогу, якщо буду їхати десь так на вихідні, то буду в'язати в дорозі, чи то, може, вечором. Подивлюся. Так що ось такі у мене невеличкі просування. Жакардовий джемпер в'яжеться, але дуже і дуже повільно. <laughs> Так що працюю, переключилася на ось цю футболку свою фіолетову, хочу пряжу вив'язати на ній в нуль. І ось це треба пров'язати, щоб до кінця місяця завершити дві шкарпетки. У мене оце, оце і все, що в мене зв'язане, тому що та якось якийсь такий тиждень був дуже насичений. Так що, я думаю, сьогодні в п'ятницю буде не п'ятниця буде не менш насиченою. Я з вами, мабуть, прощаюся. Завтра ви побачите в суботу це відео, а я пішла його монтувати і щось пов'яжу. До скорих зустрічей. Пока-пока.